Вітаю! Сьогодні у нас огляд на скетчбук. Це скетчбук, який я закінчила за менше навіть, ніж двадцять чотири години малювання. У мене е, ну, був челендж, я про це знімала відео, і ви можете його переглянути на каналі. Е, я хотіла влаштувати двадцять чотири години малювання, а, але, звичайно, не підряд, тому що я вже не в тому віці, щоб підряд все робити. Тому я просто поставила таймер і малювала. Але, на жаль, цей челендж розтягнувся аж на три з половиною дні. Хоча я ніби й сиділа, постійно малювала, але я дуже багато <laughs> просижувала, ем, просижувала час просто не за малюванням, на жаль. І я маю плани е, все ж таки е, якось закінчити такий же скетчбук, тільки, ну, вже, вже нормально сісти і замалювати. Е, це просто така як зошит. Е, в мене є ще один такий е, скетчбук такого ж формату, тому я колись, не знаю коли, січень, лютий чи вже весна, е, повторю цей челендж, але вже засяду зранку до вечора. Зранку до вечора, тому що я його закінчила за десять годин. Тож влаштувати челендж у дванадцять годин малювання буде, ну, дуже реально. І реальніше його зробити за один присіст, ніж двадцять чотири години. А, але сам факт, я його закінчила в короткі терміни, а в попередніх, здається, це якраз було, коли я знімала відео про двадцять чотири челендж, я там говорила, що маю плани у закінчити декілька скетчбуків за місяць. А, і це кількість, це сім штук. <laughs> Да, да, але не, не хвилюйтесь, тихо, тихо. Якщо ваша щелепа впала, підніміть її, підніміть. Все нормально, не хвилюйтесь. Там нічого немає е, нереального, тому що е, скетчбуки невеликі і не товсті. Так, я почну вже щось показувати і говорити, тому що все ж таки що говорити, що там всередині, немає про що, тому щоб не було, що я спочатку десять хвилин наговорила, а потім за дві хвилини, хвилини все пролистала, то я почну. Ну і почала я з своєї персонажки, і далі також вона. Тож, в цьому челенджі якраз один зі скетчбуків це ось цей квадратний мій, в якому дуже товсті сторінки, там їх тридцять чи щось таке, і, а тут тридцять шість, що теж не багато. Але я його просто планую замако-, закінчувати фарбами гуашу, тому там трошки піде часу більше, ніж тут. Тому що тут я все ж таки малювала тільки ручкою. Ну і старалася по максимуму різноманітнити свої теми. І що в мене, в принципі, вийшло. І я цьому рада. Досить рада. Тож, е, третій скетчбук – це акварельний, якому залишилось чотирнадцять сторінок. Тож, також не сильно багато і довго. Я навіть думала в цей челендж двадцять чотири години малювання впихнути і цей акварельний, щоб, типу, два скетчбуки за двадцять чотири години. Але, ну, я вже вирішила в відео це не записувати. Все ж таки була головна задача закінчити цей, почати і закінчити, і я це зробила. Тому, е, тому все окей. Е, за акварельний я сяду. Ну, наступний, який я буду закінчувати, це все ж таки той акварельний. Але вже, типу, не на відео. І також в мене є в цих сьоми, семих е, скетчбуках е, А п'ятого формату, але в клітинку. Він на пружинці і в клітинку. І, в принципі, я його закінчу приблизно як і цей, тобто максимальними якимись скетчами, хоча побачимо, як це вийде. О, тут я почала малювати е, ящерок, і це було дуже круто. Ящерки дуже класні, мені подобається. А, ну і також три скетчбуки. О, це е, динозаврики з кіндера. Да, я купую кіндери, щоб вони були моїми моделями для скетчингу. Тільки для цього. То ще три е, скетчбуки це... М, вони маленькі. Тобто ось один із них, він, ну, прям малесенький. В принципі, тут теж небагато сторінок, вони всі тоненькі, тобто тут максимальні якісь скетчі будуть, і він знову ж вже буквально наполовину закінчений, початий. Тому, е, да. І ще два яких приблизних розмірів. Тобто це не щось здорове, це, це невеликі якісь скетчбуки на сто сторінок чи щось таке. Тому це, в принципі, дієва задача, думка, але мінус, не мінус, важкість у тому, що мені ще треба по навчанню здати роботи на до січня. І тому, да, тому треба якось буде розподілити час. А, ну і ще мені треба дві картини намалювати олією, тому ем, я не знаю, як все далі піде. Е, але я постараюся, постараюся. Ну і, звичайно, вже під кінець грудня я запишу е, відео, чи мені це вдалося і що, що сталося. <laughs> Чи вдалося, чи не вдалося все ж таки.
Побачимо з вами вже в кінці грудня. Тут просто портретики, руки, максимально щось скетчила для як тренування. Мені дуже сподобалось тим, що я, в принципі, так трошки, не трошки спішила, і через це я... А, тут <laughs> розгорточка фанартів, так скажімо, мені подобається по... Він прям... Мені подобається і скріншот цей із мультфільму, і, і те, як в мене він вийшов, він чудово вийшов. В принципі, вони всі чудово вийшли. І, і просто цей по... Він класний. Е, мені сподобалось, що так як я спішила, я така, типу, у мене часики тікають, то прям довго думати, що я хочу, в мене не було. І я просто брала і малювала. Я знаходила першу ліпшу позу, перші якісь руки. Я доповнювала це всім е, перукою, одягом від моєї персонажки. І тому це вже не просто якісь скетч-пози, а як ніби, ну, роб, ну, скетч з моєю персонажкою, що вже дуже непогано. Тому, да, і тим самим, що я квапилась, то я малювала і мопеди, і риб, і тварин, і пози, і навіть вийшло трошки пейзажів помалювати, тому я, в принципі, їм навіть дуже добре задоволена. Він вийшов прикольний, прикольний. Мені сподобалось. <laughs> Тут було дуже комфортно малювати ручкою кульковою, тому все пройшло дуже добре. Ну, наступний піде в мене акварельний. Потім, напевно, той, що з гуашевою, або якось паралельно, тому що це, ну, зазвичай я якось паралельно малюю, особливо якщо там папір відрізняється, ну, тобто акварельний, умовно для гуаші і для скетчів, то я все паралельно можу малювати. Ну, в принципі, на цьому все. Дуже коротенький такий вийшов огляд. А, да, я втомилась, якщо в когось є питання, що і як, це, в принципі, втомлює, коли ти ціленаправленно так сидиш, малюєш, і... але е, мені, я не знаю через що, але мені якось голова більше болить, ніж руки, там, чи, чи жопа, чи ще щось. А, але це може бути не через малювання, а через багато чого іншого. А, тож, що ж, піду тепер дочитувати книжку. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.